Пішли. Друзі, привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Дякую за те, що ви заходите, коментуєте, ставите вподобайки. У нас вже за шістдесят людей. Дякую за активність. Сьогодні знову у мене вихідний день. Я не всидів і з братом вирішили виїхати на природу, відпочити, приготувати макарони з сиром, з тушонкою. Сьогодні я не сам, з братом. Поки нема польових робіт, є можливість відпочити, буду відпочивати. Всім гарного перегляду. Ей, подивися.
Ти записуєш?
Ні.
Ні?
Да, ну я це вкурю, бо...
То я блін ракурс.
А?
То я в ракурс.
Нічого страшного. Там може що виріжеться. Сьогодні ось вермишельку. В котлику основні продукти в мене. Кетчуп. Взяв два батончика, сосиски і сирок. Угу.
За тисячу сто.
Сьогодні готую на газу, тому що після дощів і снігів дрова мокрі
Погода вітряна.
і погода вітряна. Не хочеться ні диму, ні цієї мороки з дровима мокрими, а так на газу простіше, воно зараз закипить скоренько. Не буде вермишелька. А на десертик в мене питний кисіль з, з булочкою. Булочку я хочу на, на пательні трошечки запекти, щоб вона була зі шкориночкою смачненька. Ну, такі справи. Буду займатися своїм лагером. Водичка наша зараз доходить вже до кипіння. Пара йде, але ще не повністю. Щось довго сьогодні закипає водичка. Так, водичка порадила нам тим, що вона вже закипіла. Буду закидати макарошки фузілі. Поки макарошки варяться, тушоночку викидаю, бо вона в мене холодненька. От так хай гріється. Вариться, займуся сирком. Тенька, достань мені тертушечку.
Нормально.
І бумажку мені достань, будь ласка. Щоб я міг руки витерти.
Всю?
Да. Підірви мені кусок бумажки, щоб я.
Так, вермишелька вже зварилася, буду я водичку вливати. А тим часом хай тушоночка ще трошечки розігріється. Да.
Ось вермишелька наша зварилася. Ось так виглядає. Огірочок, колбаска, вермишелька з кетчупом. Тут гріється у нас вже водичка на киселик. Будемо ми пробувати. Хто з нами зараз їсть, тим всім приємного смаку. Заправляємо киселик. Зараз ми посмакуємо киселик з булочкою. Так.
Я скабрала. Це вже?
Да.
А що тут такими кусками виливається?
Ну, може, чуть-чуть не розсипав.
Це фрукт. Е. Руки погріти.
На. Друзі, я з братом вже е, пообідали вермишелькою, попили гарячу киселю з булочкою. Е, осталося багато позитивних вражень у нас осталося. Вермишелька порадувала із сиром, із е, тушоночкою. Також і киселик такий смачненький був зі смаком апельсина. А тепер ми будемо зараз видвигатися додому. Всім бажаю всього хорошого. Не сидіть вдома, вибирайтесь на прогулку, на природу, бережіть природу. Всім дякую, хто підписується, хто ставить вподобайки. Також тисніть на дзвіночок. Будьте активніші, коментуйте побільше. Всім дякую за перегляд, за те, що ви лишаєтесь на моєму каналі. Всім добра, до побачення.